Словом, один камінь витягнули на городі, каже Андрій, їдемо на інший город, цей же, правда, зворений. Каже, там має бути менший камінь, бо я там тільки щось плуг трошки зігнув чи що. Ну та їдемо. Коротше, приїхали. Тут не знаю, чи камера передасть, яка тут махіна. Андрій поїхав привезти ще більше якогось знаряддя праці, бо три лома і лопата не допомагають. Коротше, наскільки я поняла, тут не раз хтось плуг ламав, бо це вже от другу железяку знайшли. Зак Андрій поїхав додому трактором. Я тут трохи підкопую і мотивую себе тим, а можливо, вдруг під тим камінцем є якісь глечики з дорогоцінними копійками. Та й отак. Якщо вдасться витягнути, то обов'язково вам покажемо. У мене таке враження, що тут, не знаю, пів хати хтось закопав. Так, словом, я копатиму, а ви поставте за мої старання хоча б лайк.
Мотивація страшна сила. Але, як ви поняли, ніяких скарбів тут нема. Трошки ремушини.